Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Десятий рік російсько-української війни, яка розпочалась двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Вісімнадцятий місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року по двадцять друге серпня дві тисячі двадцять третього року орієнтовно склали: особового складу знищено близько двохсот п'ятдесяти восьми тисяч трьохсот сорока особин за добу чотириста десять і поранено сімсот сімдесят п'ять тисяч двадцять песиголовців за добу одна тисяча двісті тридцять, танків чотири тисячі триста шістдесят дві одиниці за добу, чотири бойових броньованих машин вісім тисяч чотириста сімдесят шість одиниць за добу, двадцять сім артилерійських систем п'ять тисяч двісті дев'яносто п'ять одиниць за добу, тридцять одна реактивних систем залпового вогню сімсот двадцять одна одиниця за добу, дві засобів протиповітряної оборони чотириста дев'яносто одна одиниця за добу, два літаків триста п'ятнадцять одиниць, гелікоптерів триста шістнадцять одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня чотири тисячі триста дванадцять одиниць за добу, три крилатих ракет одна тисяча чотириста шість одиниць, кораблів катерів вісімнадцять одиниць, автомобільної техніки та автоцистерн сім тисяч сімсот двадцять дві одиниці за добу, тридцять спеціальної техніки сімсот дев'яносто сім одиниць за добу, три. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!